І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, якщо заглянемо в церковний календар, то можемо зустріти багато свят на честь Пресвятої Богородиці. Можливо, навіть стільки не згадується подій і свят з життя нашого Спасителя Ісуса Христа, як з життя Пресвятої Богородиці. Навіть після свого успіння, коли залишила земний світ, вона дальше опікується людьми. Вона знову ж таки вислуховує наші просьби, наші прохання, які ми заносимо до неї, щоб вона через своє посередництво випросила ласки у свого Сина для людей, які прибігають під її покров. Це свято, яке сьогодні святкуємо, Покрови Пресвятої Богородиці, бере свій початок з дев'ятого століття. Всі ми знаємо цю історію, коли вороги оточили Константинополь, війська не було, тому що боронило свої кордони в іншому місці. І люди зрозуміли, що немає іншого захисту, як прибігнути до Пресвятої Богородиці. Збирається народ у Влахерському храмі і починає молитися до Бога, щоби захоронив їх від небезпеки. Коли люди молилися, один чоловік, Андрей, юродивий Христа ради, зі своїм учнем Епіфанієм так само перебували у церкві. І Господь їм відкрив духовні очі, де вони побачили, що заходить до храму також і Пресвята Богородиця. І цей Андрій каже до свого учня: чи бачиш те, що я бачу? Він відповідає так наставнику: я те саме бачу. Бачу, як Пресвята Богородиця разом з людьми прийшла до храму, стала на коліна перед престолом Всевишнього і починає молитися за захорону від небезпеки місто і людей. Помолившись, вона скидає з себе омофор і покриває людей.
У єпископських ризах, які вдягає єпископ на службу Божу, так само є омофор, який символізує загублену вівцю, яку Христос взяв на свої рамена і приніс до спільної кошари. Що це означає? Це означає, що цей омофор, Пресвята Богородиця, покриває всіх людей, особливо тих, які є в небезпеці, які потребують її допомоги. Вона бере ту людину, яка є в небезпеці, захороняє від небезпек і повертає у безпечне місце. Досить гарна молитва є, яку ми не раз молимося у своїх щоденних молитвах. У двадцятому столітті в Єгипті розкопали одну гробницю християнина, де в його руці був сувій з молитвою. Вчені, науковці, археологи дослідили, що ця молитва є з третього століття. Ми її і досі молимося, ми її любимо. Це є молитва «Під Твою милість прибігаємо, Богородице». Скільки пройшло століть від дев'ятого століття і до сьогоднішніх часів? Згадаймо собі події двадцять четвертого лютого цього року, коли небезпека, вороги оточили нашу державу. Військо, яке стало на обороні нашої батьківщини. Люди, християни, пішли до церков, дехто вдома молився і надалі продовжує свою молитву, і прибігли до Пресвятої Богородиці. Кожен з нас взяв в руки вервицю і почав молитися. І досі продовжуємо ту молитву. Дехто в восьмій годині молиться, дехто в дев'ятій годині молиться. Спільно, так як колись весь народ прибіг до стіп Богородиці випросити порятунку і захорони. Так само і наш народ взяв в руки вервиці, став на коліна і почав молитися за захорону Матері Божої. І певно, що Матір Божа так само, як і колись, прийшла у храми, разом молилися з нами за захорону. Здавалося, що ми не зможемо дати собі ради з тим ворогом.
Відомі аналітики, військові прогнозували, що Україна протримається максимум три дні і буде захоплена ворогом. Але молитва християн, прохання до Пресвятої Богородиці, щоб захоронила нас, дає нам сили, дає нам можливості протистояти ворогу і до сьогодні. Наш народ десь тісно пов'язаний з сьогоднішнім святом. Подивіться, скільки храмів, храмів є на честь Пресвятої Богородиці. Навіть і ми маємо дотичність до свята Покрови, бо маємо стелу Небесної Сотні, де Пресвята Богородиця всіх покриває своїм омофором. Не раз можемо зустріти різні чуда, які через Пресвяту Богородицю Господь силає на нас. Оздоровлення, захорону від різних небезпек. В селі Августівці жив колись отець Павло Олійник. Можна сказати, він був ісповідником віри, тому що коли прийшли совіти після війни, його заарештували і вивезли в Сибір. Він мав трьох синів, і один з синів був у повстанській армії. Коли вже закінчилась Друга світова війна, повстанців наших переслідували, знищували. Мати його поблагословила, щоб він втікав у Європу. І дала йому так в кишеню, ось тут біля серця запхала образок Покрови Пресвятої Богородиці. Вони їхали машиною відкритою, де сиділи зверху на кузові. Він сидів з самого краєчку, тому що дивився, чи ніхто не переслідує їх. В один момент, коли вони їхали через ліс, гіляка з дерева зачіпляє оцю його кишеню, і образок падає на землю. Він злізає з машини і йде по той образок. Товариші, побратими питаються, куди ти йдеш? Він каже, мені мама дала оберіг, який я не можу загубити. Коли він згинається по той образок, машина наїжджає на міну, і всі ті солдати, які їхали з ним, загинули. Він один лишився живим. Пізніше, коли він добрався до Америки, він розповідає цю історію, як Пресвята Богородиця зберегла його життя. Пресвята Богородиця, як і колись, і сьогодні, хто б до неї не приходив, вона вислуховує наші молитви, захоронює від різних небезпек і допомагає кожній людині. Свято Покрови так само тісно пов'язане із нашим народом. В тисяча тридцять сьомому році наш князь Ярослав Мудрий перший раз посвячує весь народ, всю свою державу під покров Пресвятої Богородиці. Скажіть, дорогі брати і сестри, хто може найбільше захоронити свою дитину? Хто найбільше любить свою дитину? Хто охороняє і найбільше часу проводить зі своєю дитиною? Це є мама, яка любить, яка дивиться, яка виховує, годує. Коли дитина захворіє, лікує свою дитину. Вона найбільше часу проводить біля своїх дітей. Так само і Пресвята Богородиця є найбільшою заступницею у небі для нас. Не раз можемо побачити тут у нас на дитячому майданчику, як діти граються, як діти бавляться. І якщо десь будете споглядали на них, дивитися, вони час від часу звертають свій погляд на маму, яка є десь близько, яка, можливо, десь там спілкується чи говорить по телефоні. Але час від часу дитина свій погляд звертає на маму. Коли вона побачила, що мама є, вона спокійна. Вона дальше займається своїми справами. За деякий час знову дивиться, є мама спокійно і знову грається. Так само і кожен християнин, який має певні свої справи, має сім'ю, має роботу, має певні свої обов'язки, можливо, якісь труднощі приходять у його життя, але він є спокійний, бо не раз, що прийдемо до храму, подивимося, можемо побачити небесну заступницю, нашу матір, нашу маму. Ми маємо бути так само спокійні, так як дитина, яка час від часу дивиться на свою маму.
І також у дві тисячі чотирнадцятому році, коли прийшла біда, коли, будемо казали, в той час почалася війна, наша церква під проводом патріарха Святослава разом з іншими церквами на нашій землі відновлює посвяту українського народу під покров Пресвятої Богородиці. Саме слово покров – покрити, захоронити, зберегти кожного, хто прибігає з молитвою до неї. Пам'ятаємо, дорогі в Христі брати і сестри, ми є всі під покровом Пресвятої Богородиці. Ми всі просимо в неї допомоги. Українські козаки, які славні на весь світ, на всю Європу, перед походом військовим, вони ставали на коліна всі і молилися молитву під твою милість. На острові Хортиця, де перебувало військо, була збудована церква покрову Пресвятої Богородиці. Вони розуміли, що вони йдуть у бій. Вони розуміли, що можуть загинути. Але вони знали, що Пресвята Богородиця їм допоможе зберегти своє життя, що завдяки їй вони здобувають певні перемоги. Повстанська українська армія бере своє заснування, початок від свята Покрови Пресвятої Богородиці. Так само сьогодні, вже за час незалежності нашої держави, ми святкуємо День захисника нашої батьківщини, нашої України. Сьогодні маємо безліч мужніх воїнів, які стоять на сторожі миру і спокою. Практично кожен з нас знає чоловіків, навіть і жінок, які пішли на службу, щоби захоронити свою батьківщину від небезпеки. Дорогі у Христі брати і сестри, сьогоднішній день, коли наші воїни стоять там в окопах, можливо, і в холоді, і, можливо, і в дощі, і в воді, можливо, не раз не мають і що їсти. Але завдяки їм ми маємо можливість приходити до церкви на молитву, ми маємо можливість працювати, ми маємо можливість жити у своїх домівках. Завдяки їм Війна нас торкнулася дуже мало. Ми практично її не відчуваємо. Через сирени, час від часу, можливо, звуки вибухів чуємо. Але ми надалі живемо у своїх домівках. Ми надалі виконуємо свої обов'язки завдяки їм, тим хлопцям і дівчатам. В сьогоднішній час, коли святкують вони своє свято, прийдімо додому. Можливо, маємо номер до якогось військового. Подзвонімо до нього. В першу чергу подякуємо за те, що маємо можливість завдяки йому жити на своїй землі. Помолімося за кожного захисника нашого, бо він віддає все, що має, найцінніше. Це є своє життя, завдяки тому, щоб ми жили тут у себе вдома. І ця жертва тих наших військових, які вже відійшли у вічність, наших героїв, вона не має бути марною. Ми маємо собі взяти за приклад, спам'ятати завжди, що тисячі наших військових віддали своє життя для того, щоб я жив, для того, щоб моє життя не було змарноване, але щоб я зробив певну користь для свого містечка, для своєї парафії, для своєї батьківщини. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усією